Друзі, доброго раночку! Я знаю класнючий і простий спосіб намалювати бузок, хочу вам його показати. Беру дощечку ДВП ґрунтовану, можете брати папір, пензлики тоненький, середній і великий, водичка, серветки, акрилові фарби, а також можна брати гуаш. Білого побільше. Дуже красивий рожевий, називається маджентер. Синій ультрамарин. Якщо у вас є фіолетовий готовий, візьміть. Почнемо ми з того, що змішаємо той самий фіолетовий. Великим пензликом нагрібаємо так синенького ультрамарину. Я змішала, можете просто взяти готовий. Знизу трошечки таку, ну тут якусь верхівку її помітьте. Тут залиште місце для листочків, зверху місце просто для простору. І малюємо таку кривеньку обов'язково. Цим же пензликом набираємо білил і починаємо, ми його не миємо для того, щоб спеціально щось ледь-ледь бузкове підмішувалось до нашого білого. Окремо крапельку додамо рожевого. Можемо ще крапельку синього десь, але теж малесеньку. Квітка буде темна і насичена, а фон буде ніжний і світлий. Білий з крапелькою маленькою фіолетового. І змішали дуже-дуже світло-фіолетовий. Верхівку мого бузку зробили світло-фіолетове. Беремо середній пензлик, який у вас є зручний, і окремо білий. Ну, давайте прямо до цього кольору, який ми тільки що намішали. Змішаємо світло-фіолетовий, але не просто фіолетовий, а ще й з рожевинкою, більше рожевинки, як на мене. Середнім пензликом густо набрали і малюєте всередині темної частини бузку одну пелюстку від краю до центру, другу пелюстку, третю пелюстку і четверту пелюстку. Гостренькі до серединки, кругленькі по краєчкам, світлим по темному. Поки що тільки всередині. От в мене квіточка на квіточку зайде. Може, щось фіолетове з фону підмішається не просохшого. Теж класно, супер хай буде. А ще дуже важливо зробити ці квіточки такі, які виходять з краєчку, трохи виглядають з краю. От тут темний фіолетовий і по світлому малюю темним. І теж видно мої квіточки. Густо набираю знову без води, просто прикладаємо так гострим кінчиком всередину. Отримуємо такі плюсики. О, давайте щасливо намалюємо квіточку. 5 пелюсток. Між світлим і темним поєднання Ну, начебто все одно світліше буду туди темним малювати, в цій серединці. І лінивий спосіб ще їх намалювати. Просто хрестики малюйте. Ну, воно не так прикольно виглядає, але все одно буде гарно. Бачите, в принципі, мають форму хрестика. Ще ось тут намалюю квіточку. Білий колір, до нього рожевого, можливо, зовсім невеличку крапельку попередніх якихось фіолетовостей, але це буде переважно рожевий. І оцим рожевим кольором, ох, ще я б погралася. Якщо це чисто рожевий і в ньому небагато фіолетового, можна трошечки жовтенького. Тоді отримаєте, ну, такий красивий, коли рожевий потрапляє в нього жовтий, це якийсь такий колір рожевої, тільки народженої свинки. От берете його і де-не-де можна поверх всіх цих квіточок. Це я просто цю підсвітила. А так, начебто прямо зверху накладаєте, не бійтеся, що ви на щось там перекриєте. Зовсім світлих, таких тепло-рожевих квіточок. Таких парочку ще закритих. Якусь бажано, як у нас там вийде, тоненьку гілочку. Ну, таку тоненьку, нормальну під цю квітку. Квітка теж велика, щоб вона її тримала. Синій з жовтим. І в мене зразу виходить такий брудненький, гарний зелений. Додайте до нього крапельку коричневого. Листочки бузку – це сердечки. Отакі вдіті на паличку. Може бути бочком, начебто він зігнувся посередині, як сердечко. Отакий листочок. Половинка сердечка. Ну і тут буде паличка під нього. Коричневий з синім можна змішати, щоб став темніший. І намалювати декілька прожилочок, так? Таких скелетиків нашого листочка. Білий з жовтим змішую одразу зворотньою стороною пензлика. Густо набираєте і в кожну квіточку ставите таку біло-жовту серединку. Це одразу перетворює якусь кашу з квіток на окремі бузковинки. От, білий з жовтим знову, але з водою. Діти ще пензликом об пензлик стукають. До речі, дуже виходять більш такі, більш крупні цятки і більш точні, і теж красиво. Спробуйте ще так. Навколо бузку вже, коли ви все закінчили, ляпок натрусили, а вам все одно муляє, що його не видно, а його дійсно, от мені, наприклад, верхівку цю, такий фіолетовий навколо занадто темний. То берете білого, прямо, можна сказати, в чистому вигляді. І не навколо всього бузка, так, от навколо квіточок, а хоча б де-не-де. Обвели, а потім без води все це діло розтушували його по фіолетовому фону, так, щоб він загубився, цей білий контур. Так, і не бійтеся, що якісь жовті ляпки вже підуть у цю історію. І ваш бузочок виділяється. Бачите, в нього таке ж свічіння з'являється, світіння, він світиться.
Ну, а так він міг бути занадто темний, з темним і непомітним, а нам же треба, щоб було або темне на світлому, або світле на темному. І я все ж таки зробила занадто темний фон, тим паче акрил, він ще темніше, як підсохне. А от зараз де-не-де його краєчки отак візьму і як виділю. Це як поясочком талію підв'язати. <laughs> Взять і виділить світлим навколо темно. Я буду чекати на ваші малюнки, присилайте, будь ласка, посилання залишаю під відео. Є у нас інстаграм, телеграм. Заходьте, викладайте свої малюночки. Я все дивлюсь, все лайкаю і завжди чекаю. До зустрічі, па-па!